У жителів села Сосонка радісна подія – відкриття дитячого садочка «Десняночка», на який чекали дванадцять років. Адже ще у дві тисячі шостому році його планували відкрити, але через брак коштів цього зробити так і не вдалося.
Ігрову, роздягальню, спальню, сучасне зроблені туалетні кімнати. От, в кожній туалетній кімнаті є душова кабінка, для, туалет для вихователів. Так, є роз, в кожній кімнаті є своя роздаткова, роздаткова кімната для їжі діток. От, дуже в нас гарно обладнаний харчоблок по сучасними технологіями, які відповідають усім санітарним нормам.
У дві тисячі дванадцятому році завдяки злагодженій роботі різних гілок влади, місцевої громади та за ініціативи тоді ще депутата Вінницької районної ради Михайла Демченка розпочались будівельні роботи. Загальна вартість будівництва дитячого садочка складає близько десяти мільйонів гривень.
В минулому році ми відкрили чотири заклади – це Гавришовка, Прибузьке, Лука-Мелешківська, Мізяківські хутори. І, і дуже багато проводиться робіт і в школах, це перекриття дахів. Звичайно, є цілий ряд проблематики, яку потрібно вирішувати, але крок за кроком, розуміючи ту невеликі кошти і невеликі можливості, але ми намагаємося максимально використовувати їх саме в такий приємний результат, який ви сьогодні бачите.
Нині дитсадок обладнаний за сучасними вимогами дошкільної дитячої установи. Розрахований він на сто місць. В групах розташовані великі ігрові зони для дітей, створені комфортні умови для малечі, адже зручні меблі, іграшки, розвиваючі матеріали спонукатимуть дітей залюбки відвідувати садок.
Дуже багато на сьогоднішній день залежить від громад, від лідерів громад, від ініціативних людей. Ну ніхто не прийде там з Києва або з області і буде ініціювати відкриття дошкільного навчального закладу. Принципово є важливим те, що ота реформа, яка розпочата прем'єр-міністром України у дві тисячі чотирнадцятому році, ми сьогодні бачимо результат, тому що, власне, от на цей дошкільний навчальний заклад це вже не кошти, які йдуть з централізованих бюджетів, це ті кошти, які реально заробляє територіальна громада.
Відкриття дошкільного навчального закладу – свято не лише для дітлахів, а й для батьків. Тепер діти перебуватимуть під опікою, наглядом і любов'ю вихователів.
З благословення, а кожну річ, яку ми придбали, купили чи щось зробили, ми її освячуємо, а в тому числі і кожен будинок, кожне приміщення.
Деякі з діток були вдома з бабусями, дідусями, а деяких, звичайно, возили у сусідні села Стрижавка чи Вінниця також. Ну, звичайно, це незручно, і ті батьки, які працюють, і графіки не співпадають, не мали змоги просто возити, залишали з рідними, близькими.
І ось сьогодні ми також звершимо чин освячення цього будинку і попросимо у Бога благословення для нього.
Тому, звичайно, зараз ми дуже-дуже раді цьому.
Наразі у закладі нараховується сімдесят дві дитини. Ольга Боднар, Богдан Олійник, новини, телеканал «Вінниччина».